Чи шкодуєте ви про свій вчинок? Не те, щоб шкодую, але мені неприємно. Чи можна уявити собі кращого життя, ніж коли ти всім подобаєшся? Коли тебе обожнює все твоє оточення і ти залишаєш тільки гарне враження на нових людей. Але скажи мені, чим це досягається?
Брехнею. Хіба не так, друже? Бо хто прийме тебе такого, який ти є насправді? Хочеш бути успішним? Збудуй картинку себе, яка відповідатиме твоїм бажанням. Все так просто.
Але не переймайся, це абсолютно нормально і нічого поганого в цьому немає. Навпаки, саме протилежний випадок, скоріше за все, зведе тебе.
В могилу. Наша сьогоднішня історія, як ніщо інше, шедеврально це ілюструє.
Екзистенціалізм. Я довго бігав від розмови про це, але те, що я прочитав, просто не залишило мені шансів не поділитися цим. Історія про не героя. Історія про пересічну людину. Історія про стороннього.
Приклад для поведінки чи ракова пухлина на тілі суспільства. Ким же є наш сьогоднішній герой?
Чи можна уявити собі життя, в якому ти відмовляєшся від брехні? Альбер Камю, маючи просто шедевральний стиль письма, демонструє нам, що чекає на тебе в такому випадку. Він заявив, що мені немає місця в суспільстві, чиїх найважливіших заповідей я не визнаю, і я не маю права чекати милосердя, якщо мені чужі прості рухи людського серця. Я вимагаю голови злочинця.
Чому твори філософів-екзистенціалістів настільки не схожі на академічну філософію? Ну, все дуже просто, бо екзистенціалізм – це не про статут правил філософської школи. Це про життя і існування як явище. Це поетичні історії життів, романи і не тільки. Це та сама філософія, яка подарує тобі найвище сприйняття світу, наче ти живеш на таких планетах, як Земля, вже трильйони і трильйони років.
Що цікаво, сам Камю заперечив своє відношення до цієї течії, але збіг просто очевидний, а сам сюжет книги розгортається там же, де й жив сам Камю, велику частину життя, в Алжирі.
Основним питанням філософії, на думку письменника, було, чи варте життя того, щоб його прожити? В цьому відео я не надам жодних відповідей, кожен з вас має самостійно відповісти на нього. Сам Камю, розмірковувавши над питаннями сенсу життя, часто приходив до абсурду. Ні, не абсурдності світу, а абсурду як неможливості вивести певні закони буття з німої природи.
Звісно ж, ми досить багато в чому відрізняємося в поглядах з Камю, адже він вважав, що у людини в принципі немає надії на альтернативу абсурду, а релігія – це лише ескапізм. Але хіба може Євафах щось говорити про ескапізм?
Але ж кожен знає, жити неважко. По суті, я чудово розумів, померти в тридцять років або в сімдесят – невелика різниця.
Основна ідея, яку особисто я винес з книги, це чого взагалі вартий соціум, в якому чесну людину будуть судити не за її злочин, а за її відвертість.
Так, закричав він із жаром, я звинувачую цю людину в тому, що на похоронах матері він у серці своєму уже був злочинний.
Але настільки ідеалістичний погляд може здаватися ну просто дитячим, тому що нічого не змінилося. Так, нічого не змінилося з тих часів. Ти або не робиш як Мерсо, або метафорично
А може і не тільки.
повторюєш його долю.
Я зрозумів, чим погана гільйотина. Вона не залишає ні тіні надії. Смерть пацієнта вирішена з першої хвилини, остаточно і безповоротньо. Якщо якимось дивом ніж заїло, все почнуть спочатку. Засуджений сам змушений бажати, щоб машина працювала безвідмовно.
Цікавість тут в тому, що лише під кінець книги наш, здавалося б, глибокий герой починає якось розкривати свої думки і мислительні процеси. Тому що, так, нам абсолютно не пояснюють, хто він. Нам абсолютно не пояснюють, звідки він, чому він такий. Всі ці питання залишаються без відповідей. Про це і говорить назва книги.
Але в чому ми не можемо сумніватися, так це в конфлікті індивідуалізму головного героя і суспільних норм, які висять величезним тягарем не тільки на його долі, а й на долі кожної людини. Чим далі розвивається сюжет, тим сильніше ми бачимо тиск так званого правильного суспільства на відвертого Мерсо.
В кінці книги головний герой ловить те, що називається катарсисом. Я не дозволю собі його цитувати, я хочу, щоб ви самі це прочитали. Воно того варте. Кожна секунда.
Чи можна сказати, що через Мерсо Камю передавав власні бажання стосовно образу життя? Не знаю, це міг би сказати лише він сам, але те, що ми знаємо, то це те, що він дуже надихався Ніцше, а той в питаннях правди пішов настільки далеко, що Мерсо на фоні Заратустри, ви розумієте.
В один момент я спіймав себе на думці, що головний герой веде себе як підліток двадцять першого століття, хоч і в дуже гіпертрофічній формі, але так, частково ви можете навіть впізнати себе в поведінці Мерсо. Звісно, якщо ви не є представником частини того самого соціуму.
Отже, мене вважали розумним, але я не міг зрозуміти, чому ж те, що звичайній людині вважається перевагою, обертається нищівним доказом проти обвинувачуваного.
До речі, задайте собі питання, яку модель поведінки нам належить сприймати як розумну? Чисто раціональну чи ту, яка спирається завжди на контекст ситуації і діє відповідно?
Або взагалі якийсь третій варіант.
Найголовнішим питанням, яким змусить тебе задатись ця книга, є: що ж таке та сама людяність, про яку всі говорять? В чому вона проявляється? І чи вона абсолютна, чи ситуативна? Хто вправі вирішувати, у кого вона є, а в кого немає? І чому одні й ті самі речі в головах двох різних людей є двома різними речами?
Однозначно, в характерах квазінегативних персонажів Камю гіперболізує, але це дає краще зрозуміти суть. А суть тут, на мою думку, це абсурд, коли наче як високоморальні персонажі починають діяти як справжні злодії. Красиво, красиво.
Воістину, говорив він, в мені немає нічого людського, і моральні принципи, що захищають людське серце від пороку, мені недоступні. Без сумніву, додав прокурор, ми не повинні ставити це в провину, не можна дорікати йому за відсутність того, що він просто не міг придбати. Але тут, в суді, чеснота пасивна, терпимість має поступитися місцем чесноті важчій, але і вищій, а саме справедливості. Бо пустеля, що відкривається нам у серці цієї людини, загрожує розійтися прірвою і поглинути все, на чому ґрунтується наше суспільство.
Але не подумайте, я не хочу однозначно сказати, що Мерсо робив правильно, а інші ні. Я хочу, щоб ми всі задалися питанням, а чи можна так? Тому що є один момент, в якому особисто я б категорично не дозволив би собі такої поведінки.
Трохи згодом вона запитала: «Ти мене кохаєш?» Я відповів, що це порожні слова, вони нічого не означають, але, мабуть, ні.
Я залишаю вам основний простір для думок і висновків, адже в такому творі неможливо щось однозначно констатувати. Пишіть в коментарях, чи спробував би жити як Мерсо і чому саме. А я тим часом по традиції кажу дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ти в доброму стані. До наступних зустрічей.